Українцям, які тримають більше двох корів, держава обіцяє повернути гроші за придбання доїльного апарата. На думку профільного міністерства, це не лише полегшить роботу людей, а й підвищить якість молока, адже 80% продукту йде на переробку саме від приватних господарств.
Місцеве господарство в Яблунівці збанкрутіло вже як 5 років. Відтоді худобу утримують тут лише в приватному секторі. Дворів, де немає корови, одиниці, тож для більшості селян гроші за здане молоко – єдиний заробіток. Михайло і Галина за фахом інженери. Втративши роботу, на біржу праці не пішли. Забрали свої земельні паї і купили дві корови. Зараз на домашній фермі їх 15. Нещодавно придбали доїльний апарат.
Замкнутий цикл виходить, воно йде по шланзі, йде в відро доїльне, то воно абсолютно чисте молоко. В ньому менше мікробів, ніж від ручної дойки.
Ти таке лучше беруть?
І тому воно фактично воно дорожче таке молоко, і ми фактично стараємося, щоб доїти більшість апаратом доїльним, вже не руками.
Взимку на літрі молока заробляють по 70-80 копійок, навесні та влітку ще менше. Більшу частину доходів родина витрачає на дизпаливо і запчастини, решту – на заготівлю кормів. Прибуток залишається невеликий, але господарі не нарікають.
Самі обробляємо, самі оремо, самі сіємо, самі збираємо, самі складаємо і, так би мовити, доносимо вже до самої цієї корівки. У нас головне, щоб час зекономити, щоб налетіли на півчаса, подоїли і можемо займатися другою справою.
Цього року пекні здали на молокозавод 46 тонн молока. Кажуть, могли б і більше.
Ну, якщо б була у нас відповідне приміщення, відповідне обладнання, доїльний зал, так як воно має бути, ми б могли легко утримувати до 100 голів на сьогодні. Це тільки наша сім'я. Якби був б державний кредит безвідсотковий на декілька років, хоча б мінімум на 5 років, ми б і державна підтримка.
В області діє програма підтримки господарств, які займаються молочним виробництвом. Утім, на приватні селянські подвір'я вона не розрахована. Яким чином уряд компенсуватиме гроші за доїльні апарати приватникам, у сільгоспуправлінні не знають. А ось скільки грошей на це треба, підрахували.
Є господарство, де утримується 8 і більше корів. Нам необхідно для цих цілей як мінімум 500 000 гривень для забезпечення їх хоча б мінімально доїльним апаратом.
Чиновник вважає, що підвищити якість молока з приватного сектора потрібно допомогти селянам придбати не лише доїльні апарати, а й обладнання для охолодження молока. Поки що для вирішення цих питань залучають власників молокозаводів, які в цьому зацікавлені. Адже майже 80% сировини вони отримують саме з приватних селянських господарств. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.